Вас вітає Львівський християнський театр «Еммануїл», його керівник Галай Жанна Дмитрівна. Наш театр називають всеукраїнським тюремним театром, бо ми вже працюємо зараз в 77 колоніях України.
Мені вистава дуже сподобалась, тому що я давно такого не бачив. Ну, я навіть не можу словами передати, але це було дуже красиво.
Ану, відпусти дитину.
Без мами, будь ласка, без мами. Хвилинку, без мами.
Або ти відпускаєш дитину, або я маму кличу. Мамочко! Мамо! Іди сюди.
Ти як посмів сюди з'явитися, а? Ану геть звідси, геть негайно!
На вашу думку, про що була сьогоднішня вистава?
То що, ну, так як людину сатана загартував, а для цієї людини думалося, що то все то прекрасна життя, то оце коли горілку п'ють і з друзями своїми, то все прекрасно. А на самом ділі, коли коснулася біда, то все страшна біда. І коли врятував Господь Бог, тоді було на самом деле прекрасно.
Не мусиш. Я люблю тебе, сину.
Любиш мене? За що?
Можна сказати слідуюче, що працюючи у даній колонії, а працюю я в колонії вже 15-й рік, не просто з ними працювати, тому що відбувають покарання засуджені за різні злочини і різного віку. Переважна більшість всіх засуджених – це є молодь до 25 років. Дякуючи таким заходам, що от сьогодні нас відвідала християнська місія «Еммануїл», вони вже у нас в третій раз. Також колонію відвідують добрий самарянин зі Львова приїжджає, Сергій Приймак відвідує також, сходяться засуджені, щоб помолитись. Також у нас колонію відвідують отець Андрій, який є капеланом нашої тюрми. І також є ще така організація, як «Нове життя» зі Львова приїжджає, яка також займається засудженими.
Я пропоную зараз закінчити молитвою, яка для нас, для всіх, молитва «Отче наш».
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Хай Господь благословить вас. Добрий вам час. Хай ваше життя зміниться на краще. Побачення.